За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Запрошуємо вас до перегляду одного з матчів восьмого туру української прем'єр-ліги. Бачимо ми так стадіон «Колос» Ковалівці, бачимо ковалівські пейзажі, але «Колос» сьогодні тут не грає. Сьогодні тут черкаський ЛНЗ прийматиме одеський Чорноморець. Путря в центр на Нонікашвілі. Ось таке переведення, доволі непогано воно виглядає. Дмитро Топалов у вільній зоні зачепився за м'яч Топалов. Звідси і вдарити можна, під ліву підлаштовує, все ж таки б'є. Протягнув так метрів 15 з м'ячем і пробив так само під м'яч. Перший на м'ячі, і ще й точну передачу віддає, поки ми дивилися на крупний план Пасіча. Тут Кирил Попов так само один в один грає проти Муравського. Муравському вистачає досвіду, аби тут не помилитися, от помиляється Кучеревський, і шанс є у Чорноморця забивати. Хобленко б'є з лінії воріт, Саліху дістає цей м'яч. Саліху. Топалов повертає м'яч на Путрю. Путря битиме і тягне зараз цей м'яч Кінслі, але є добивання від Франсіса Момо. ЛНЗ все ж таки знайшов свій гол. Дотерпіли вони цю атаку і в підсумку забили. Зараз розчарований Кінслі, втім, він з одним ударом впорався, але зробив те, що голкіпер не має робити – відбивати м'яч перед собою. Але тут вже як вийшло. Ну і Момо, другий його гол в українській прем'єр-лізі. В один дотик так підрізав цей м'яч Путря. Ніякого тут положення поза грою в нього не було. Зупинився Кайо Гомес, але Путря не зупинявся. З гострого кута пробив піддалі. Все також за класикою. Тут встигає зіграти Топалов, не встигає Скиба зіграти в м'яч. Ну, от, серія недогравань від футболістів Чорноморця, можна це так описати. А далі вже в районі, не знаю, там 3-метрової позначки, якщо така існує, Момо залишався абсолютно один, не прикритий центрбеками суперника. Він, власне, і забиває. Тому ось поєднуємо приємне з корисним, з корисним і потрібним, що найголовніше. А зараз атака від Чорноморця! Удар по воротах, Олексій Хобленко відтіснив суперника своїм корпусом, розвернувся, пробив, але пробив саме туди, де стояв Кучеренко, перекривав ближню стійку голкіпера ЛНЗ. Тут все правильно зроблено. Швидка атака Черкас вимальовується. Пройшли вони центр поля без зайвих проблем. Звідси можна бити. Є удар! А оце вже хороше врятування від Кінслі. То цих неточних передач вже би там з десяток назбиралося у центрфорварда ЛНЗ. Це дуже багато. А ось тут величезна помилка, і зараз можна перекидати голкіпера, але Аніак Босо потягнув цей удар від Яшарі. Вистачило йому зросту, аби витягнутися і фактично витягнути з порожніх воріт цей м'яч.
Скиба помилився при передачі, до останнього зіграв Яшарі. Ось таким чином подивився, ось тут кивнув головою, де знаходиться голкіпер, намагався його перекинути. І в усіх трьох випадках він виходив саме на заміну. Ну, був би здоровий Асінор, ще менше би шансів у Халайли було. Тут шанс для Чорноморця. І удар! Кучеренко потягнув під поперечку, опускався цей м'яч. Дуже неприємний для голкіпера. Він в полі, а тут який м'яч залітає! Все ж таки цей гол треба зараховувати. Тут навіть наші оператори не встигали за тим, що відбувалося на полі. Всі вже чекали про те, що має бути кутовий. І апелюють зараз гравці ЛНЗ, там святкує Кисіль. Саме він загатив цей удар в дев'ятку. Чи все ж таки не він? Що спочатку його нам показали. Втім, ми зараз будемо переглядати відео. Не лише ми, арбітри також. Варто відзначити, що Роман Блавацький сьогодні головує на ВАР-системі. Чекаємо, чекаємо на це рішення. Відганяє всіх своїх партнерів Віталій Бойко від арбітра. Так, тут є удар. Відбивається Кучеренко. Де в нас м'яч? Ну, швидше за все, що все ж таки м'яч вийшов. Тут треба дивитися, чи повністю свої проекції. Але красивий удар від Кисіля ніхто не буде відміняти. Дивимося ось тут, а тут здається, що не повністю, тут здається, що на лінії. І, мабуть, це найкращий ракурс, який був ось перед цим. Що тут нічого не побачиш точно. Не Кисіль, Янаков все ж таки пробивав. Янаков, перепрошую, так, закрутив цей м'яч, відіграний був голкіпер, там вже всі чекали кутового. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Тут видно, що в зелену частину газону опускається м'яч. Але якщо там бодай сантиметр чіпляв білу лінію, то м'яч офіційно залишається в полі. Ще раз дивимося ось цей повтор, де опинився м'яч. Дивимося на цю атаку ЛНЗ. Все ж таки тепер треба навалюватися черкасцям. І удар по воротах Яшарі тепер над поперечкою запускає цей м'яч. Хоче ще кутовий собі вибити. От сьогодні дуже не подобається робота Михайлюка саме футболістам ЛНЗ.
Ну, це може бути третя нічия поспіль для ЛНЗ з рахунком 1-1. Це просто вже фатум якийсь. Зараз Єрмаков дуже класно проходить суперника. Єрмаков під удар віддає, є цей удар по воротах. Янаков вкотре міг ставити свій автограф в протоколі матчу. Поміж ніг Путрі красиво. Зараз розібрався Єрмаков. Від Путрі ще й м'яч відскочив до Янакова, той під ближню 9 пробивав. Путря. Продовжують катати м'яч з флангу на фланг. От зараз Бойко низом знаходить непогане рішення. Звідси можна бити. Є удар! Повз ліву стійку свистить м'яч після удару Яшарі. Давайте дивитися, наскільки далеко від лівої стійки м'яч просвистів. Ну, насправді, то далекувато. Відбігати по бровці. Це величезні енергозатрати. Путря. Треба вантажити. Останні секунди пішли. Йде передача на Халайло. Халайло виборов цей м'яч. Приймає його в штрафному, віддає на Пасіча. Пасіч проб'є по воротах. Тут ще в Наумця буде шанс відкинути цей м'яч під удар Яшарі. Яшарі пас віддає, не б'є. Все ж таки хотів тонко зіграти Яшарі. Але де тонко, там і рветься. І, власне, на цьому сам поєдинок закінчиться. Артем Михайлюк дає фінальний свисток. Чергові 1-1 з присмаком питань, скажімо так. Красивий забитий м'яч від Янакова. Знову втрачена перемога від черкаського ЛНЗ. Дебют Артема Михайлюка в якості арбітра прем'єр-ліги. Ну, такий дебют, який запам'ятається надовго. З рішенням, яке насправді то не від нього залежало. Йому лише треба було дочекатися вердикту ВАР-системи, чи зараховувати той м'яч, чи ні.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.